Народилися ми 29 грудня після опівночі. Так, то ми як Золушка народилися. Бігли, бігли і, каже, появилися. Тобто перед самим Новим роком.
Ірина Григоришина втретє стала мамою сина. Мешкає жінка у Липовці. Приємний сюрприз матусі вирішили зробити волонтери міжрегіонального гумштабу. Подарували набір гіпоалергенної косметики по догляду за малюком.
В наш час взагалі люба підтримка важлива. Яку б ми підтримку не отримували, завжди за ню вдячні. А те, що нам подарували, ну, гігієнічні засоби, да, догляд за шкірою немовля, це теж якби, ну, база, тому що все на шкірі знаходиться, всі бактерії, і чим краще себе почуває малюк, тим краще і здоровіше ми будемо рости. Звісно, будемо користуватися. Ми зараз все розберемо, подивимося, почитаємо і будемо використовувати.
Набори преміальної косметики для немовлят матусям дарують у межах проекту «Пакунок по догляду за малюком». Акцію ГумШтаб започаткував до різдвяно-новорічних свят. Бокси як підтримку для новоспечених матусь видавали не лише у місті, а й по всій області. Липовецька громада отримала 16 таких пакунків.
Сам цей проект, я думаю, що він є дуже важливим, тому що він створений в дуже важкий час для нашої країни, в період війни. І це є надзвичайно важливою підтримкою для родин, які народжують діток. Я як мама скажу, що кожна матуся хоче для своєї дитини що найкраще. Ця лінійка косметичних засобів є дуже якісною. І саме догляд за новонародженими з перших, якби, з народження, да, є дуже важливим. Тому я думаю, що це буде значною мірою гарною підтримкою для кожної родини.
Елітну французьку косметику для малюка отримала і ця родина.
Я сьогодні до вас завітала як координатор міжрегіонального координаційного штабу, який заснував наш лідер Володимир Борисович Гройсман разом із засновниками Вінницький міський голова Сергій Анатолійович Моргунов і голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович Соколовий. Був створений проект до різдвяно-новорічних свят, і усі матусі нашої громади, які народили 6 грудня по 31 грудня, отримують ось такий пакуночок малюка.
Марина Бартош народила Поліну на Різдво 25 грудня. Каже, донечка довгоочікувана. Подарованій косметиці матуся неабияк радіє.
Не всі мами можуть собі дозволити навіть купити в аптеці хорошу косметику. А хороша косметика для дитини, взагалі для дітей ми їх завжди хочемо все найкраще. А без хорошої косметики, хорошого догляду за дітьми не буде.
Шампуні, пом'якшувальна пінка, лосьйони, вітамінізовані захисні креми під підгузки і не тільки. Загалом волонтери ГумШтабу підготували 1000 наборів косметики для малят.